У Миргородському ліцеї номер один імені Панаса Мирного триває капітальний ремонт вбиралень, який став можливим завдяки спільним зусиллям адміністрації закладу та міської ради.
Давня проблема нашої школи, мабуть, як і всіх навчальних закладів, тому що багато дітей, багато працівників. І от в минулому році були проведені тендерні процедури, були виділені перші кошти на проведення капітального ремонту туалетів. Був проведений тендер, була затверджена проєктно-технічна документація через Дію, був взятий дозвіл через Дію. Тобто до того, поки підійти до ремонту, дуже такий, це, от такий довгий процес, але він необхідний.
У минулому році вже відремонтували туалети у правому крилі ліцею, а зараз черга дійшла до лівого. Тут проводять внутрішні роботи із заміною сантехніки і встановленням відповідно до санітарного регламенту перегородок. Дизайн вбиралень виконаний у стилі терацо, що додає приміщенням сучасного вигляду.
В туалетах міняються унітази, раковини, міняються труби і, звичайно, міняється плитка. Нашим туалетам, так само, як у цьому приміщенні школи, двадцять три роки, тому, звичайно, вони вже вийшли із технічного ладу. Виконує роботи підприємство «Миргородський девелопмент». В минулому році була виконана частина робіт, уже була виконана частина робіт, це туалети на правому крилі школи. І зараз от ми бачимо виконання робіт на, на, в, лівій, в лівому крилі школи. Ще далі повинно бути відбутися фінансування на проведення капітального ремонту приміщень, це роздягалки у спортивній залі.
На капітальний ремонт у нинішньому, як і в минулому році, з місцевого бюджету виділено один мільйон гривень.
Зараз використано вже, освоєно двісті п'ятдесят тисяч. Роботи продовжуються. Ми знаємо, що у наших підприємств зараз гаряча пора, є замовлення, є нестача працівників і кваліфікованих кадрів, як зараз у будь-якій галузі, так? Але не дивлячись на це, роботи продовжуються. Ми дуже сподіваємося, що до першого вересня частина робіт буде проведена.
Наразі в ліцеї номер один імені Панаса Мирного понад вісімсот дітей і сто працівників. Педагогічний колектив з нетерпінням чекає зустрічі зі своїми учнями у новому навчальному році, щоб разом робити нові успіхи та досягати поставлених цілей.